По полторы квартиры на этаж оставалось.
Знаходимося на одному із об'єктів вулиці Сальського, де був зруйнований будинок, де загинуло вісім дорослих і п'ятеро дітей. А ми бачимо, частина будинку зруйнована. Поряд будинки також пошкоджені, де відбулася пожежа. Кожному мешканцю постраждалого будинку надається вся можлива допомога. Ми надали всі можливості. Хтось у рідних, знайомих, хто отримав пропозицію від міста Києва тимчасово знаходитись в готелях до тих пір, поки ми не зможемо зробити остаточне обстеження цих будинків.